В рамках спеціального проекту П'ятого каналу «Час інтерв'ю» сьогодні ми в гостях у керівника виборчих програм громадянської мережі «ОПОРА» Ольги Айвазовської. Вітаємо вас, пані Ольго.
Доброго вечора.
Ви сьогодні оприлюднили попередні результати того, чим зараз країна живе в контексті виборів. І от можна подивитися, що ви, зокрема, звертаєте увагу на використання адмінресурсу, підкуп виборців, перешкоджання політичній діяльності, нечесна агітація, використання силового ресурсу. Тобто маємо повний букет того, чого б не повинно було бути.
Так, маємо зараз невеликий негативний рейтинг порушень, які зафіксовані нашими спостерігачами у всіх без винятку округах України. І на першому місці дійсно адміністративний ресурс, незаконна участь посадових осіб у виборчій кампанії. На другому це підкуп виборців, відрив зовсім невеликий. І третє – це перешкоджання веденню виборчої агітації і діяльності суб'єктів виборчого процесу. Тобто ми в першу чергу звертаємо увагу на ті інциденти і працюємо з тими проблемами, порушеннями, які безпосередньо можуть вплинути на результат волевиявлення громадян. І, звичайно, можна статистику збільшити за рахунок поліграфічної продукції без вихідних даних, чим часто керуються штаби, забуваючи їх вказувати, але тим не менше, на жаль, найбільш системні проблемні порушення, вони якраз є в топ-частині рейтингу.
Ну, якщо є порушення, то хтось має на них реагувати. Наскільки дієвим є такий механізм реакції на порушення?
Знаєте, після місцевих виборів, коли, на жаль, можна було сфабрикувати порушення і потім звинуватити кандидата в тому, що це його рук або його штабу рук справа, і фактично через винесення двох попереджень зняти кандидата з реєстрації. Зважаючи на цей негативний досвід, розробники закону, серед яких була і наша організація по факту, намагались лібералізувати норму і зробити все, щоб суб'єкти виборчого процесу, кандидати не боялись того, що фактично в окружну або центральну виборчу комісію підкинуть два примірника агітації без вихідних даних і кандидата знімуть з реєстрації. Але, на жаль, це призвело до того, що кандидати на даний момент жодним чином не сковані, немає законодавчих обмежень до кількості порушень, які можуть бути ними вчинені. Є частково серед найбільш активних кандидатів, які переважно представляють партію влади, підтримка адміністративна, тобто немає відповідальності в адміністративному або кримінальному порядку. На жаль, Так сталося, що зменшена, дуже суттєво зменшена роль Центральної виборчої комісії, окружних виборчих комісій. Генеральна прокуратура, місцева прокуратура усуває себе від питань розслідувань щодо фактів встановлених порушень з боку кандидатів або представників політичних партій. Міліція, якщо це не сталося на очах правоохоронних органів, не фіксує ці порушення, на жаль, крім, знову ж таки, дуже такої банальної агітації без вихідних даних. І, відповідно, ми маємо систему безкарності всіх суб'єктів виборчого процесу і частково усунення з виборчої кампанії там, де вони б мали бути, представників правоохоронних органів, органів влади, виборчих комісій. Тому, знову ж таки, роблячи висновки з цього всього, на жаль, ліберальна норма закону і адміністративний ресурс, знову ж таки, як прикриття порушень, дало можливість суб'єктам безкарно зараз використовувати всі наявні методи агітації, впливу на виборців для того, щоб отримати максимальний результат.
Ви говорите про самоусунення правоохоронних органів. Наскільки воно є однаковим для всіх? Чи це можна говорити про вибірковість такого самоусунення?
Ні, я б сказала, що, на жаль, воно однакове для всіх, або, на щастя, для кандидатів, які не представляють владу і проти яких могло б використовуватися. Але це якщо мова йде про розслідування фактів порушень. Є такий умовний суспільний договір, неформальний, між суб'єктами виборчого процесу, який виник не сьогодні, не на цих виборах, наприклад, підкуп мав місце і раніше. І, відповідно, якщо в одному окрузі кандидати, представники різних політичних сил використовують матеріальні мотивації або вплив матеріального фактору на виборців, то вони не будуть один на одного позиватися ні до суду, ні до виборчої комісії, ні звертатись в міліцію. Це зрозуміло. Якщо, незважаючи на те, що закон передбачає, що тільки бюджет покриває оплату праці членів виборчих комісій, а ми всі знаємо, що їм, на жаль, доплачують в конверті, і це може інкримінуватись і розцінюватись як підкуп члена комісії штаби кандидати, то зрозуміло, що ніхто один на одного не буде скаржитись нікуди. І ми маємо зараз таку ситуацію, коли на порушення не реагують, а от методи використання того ж самого силового ресурсу, він працює переважно проти кандидатів, які не мають прикриття з боку влади, на жаль. Але це не має відношення до порушень. Наприклад, тільки в вересні місяці 12 фактів використання силового ресурсу, а в серпні таких було 9. Зрозуміло, це небагато на фоні 179 по адміністративному ресурсу за вересень. Але, тим не менше, ці фактори дуже впливові. Наприклад, якщо в Луганській області оголошують кандидата в розшук, і він тікає просто, і мова йде про повідомлення в міліцію двохрічної давності щодо того, що його хтось переслідує, і зараз йому інкримінують хуліганство, він усунутий з виборчої кампанії. Тому що він просто зник з регіону, штаб собі працює, згортає активність кампанії, кандидат втрачає рейтинг. Тому одиничний фактор використання силового ресурсу інколи набагато більш впливовий, ніж там 50 фактів адміністративного ресурсу в межах округу, який виражається там в агітації з боку представників влади, навіть тих самих бюджетних інвестицій в кампанію кандидата непрямих, ну, наприклад, коли там відкривають дорогу, але це чомусь відбувається під прапорами, гаслами кандидата політичної сили, хоча за ремонт цієї дороги платимо ми всі як громадяни. Тобто мова йде про те, що один факт силового ресурсу може бути набагато більш впливовий, ніж 20 адміністративного, дотичного до агітації. І, відповідно, на жаль, правоохоронні органи щодо виявлених фактів порушень не реагують, але інколи використовуються в справах, які можуть мати відношення до кандидатів з метою усунення їх з виборчої кампанії. На щастя, це зараз одиничні факти. Ми сподіваємося, що їхня кількість не буде зростати до кінця виборів.
Те, що ви згадали про доплату в конвертах, це відбувається на якому рівні? На рівні ДВК, окружної комісії чи на площу Лесі Українки носять конверти? Які факти вам відомі?
Ну, нам відомо про окружні комісії, про дільничні комісії, про центральну я не можу такого заявляти, тому що це вже безпосередньо корупція, і за це члени Центральної виборчої комісії як посадові особи мали би відповідати. І ті, хто дарують щось в конвертах, так само в кримінальному процесі. Але те, що має відношення до 225 окружних комісій і більш ніж 33 тисяч дільничних комісій, то це виплати в конвертах готівкою, які, зрозуміло, не фіксуються ні в порядку цивільно-правової угоди між штабом чи кандидатом і працівником. І, знову ж таки, може мати ознаки підкупу члена комісії, тому що закон передбачає, що бюджет оплачує роботу члена виборчої комісії. Єдине, що український бюджет бідний щодо цього питання, хоча мільярд знайшли на відеокамери, але на навчання членів комісії на достойну оплату праці коштів немає. Тому з року в рік, від виборів до виборів інвестиції йдуть безпосередньо зі штабу. Інакше б у людей не було мотивації працювати, тому що в багатьох, на жаль, ідеологічна мотивація десь так років 5 тому зникла.
Щодо мотивації, то, можливо, тут можна говорити і про той момент, коли представники політичних партій, які зайшли в виборчі комісії, зараз вони змінюються, і ті партії, які назвемо їх аутсайдерами, або ж ті, які перебувають на політичних маргінесах, вони зараз активно використовують цей такий чендж своїх представників. Це теж можна говорити про певні торги.
Ну, безперечно, тому що є 86 суб'єктів виборчого процесу.
Це ті, які брали і мали право брати участь у жеребкуванні щодо заповнення 13 місць квот для позапарламентських партій в окружних виборчих комісіях. Ці всі суб'єкти, вони не є політично активними, всі без винятку. Політично активними ми чуємо, бачимо, знаємо про них в міжвиборчий період і навіть на етапі виборчої кампанії два десятки. Решта, я б навіть їх не аутсайдером назвала, я їх назвала би фіктивними партіями, тому що це просто юридичні особи, які мають нульовий рейтинг, представників яких неможливо знайти в регіоні, часто на національному рівні, і які просто є партіями, які використані для збільшення квоти реальних політичних сил. На жаль, через це ми маємо ситуацію, коли більшість в окружних комісіях і частково в дільничних комісіях це фактично технічні, фіктивні партії, які виконують завдання, поставлені в штабах реальних політичних сил. Для чого взагалі оці квоти, жеребкування? Для того, щоб всі реальні суб'єкти мали можливість бути представлені в окружних комісіях, дільничних комісіях. Але, на жаль, знайшли доволі багато дірок для того, щоб нівелювати цей принцип рівності можливостей. Тому що якщо у вас є, наприклад, 80 лотів, з них 10 реальних, то теорія випадкових чисел гарантує те, що більшість жеребу припаде на фіктивні партії. Відповідно, ми маємо ситуацію, коли дійсно, я не можу свідчити, тому що не була особисто присутня, на щастя, при цих торгах. Відповідно, ми маємо ситуацію, коли, на жаль, відбулася масова заміна подань членів комісії, наприклад, окружного рівня протягом першого тижня. Тобто фіктивні партії на 100% замінили людей. Чому? Тому що перше подання, воно було теж фіктивним. Часто люди, які там фігурували, коли до них вдалося додзвонюватись, виявлялося, що вони не давали згоду на роботу виборчих комісій, не знають про це взагалі, погоджувались працювати спостерігачами в себе на дільниці біля будинку, а їм треба зараз їхати за 500 кілометрів в віддалений регіон, щоб працювати головою окружної виборчої комісії і так далі, і тому подібне. І ці люди відмовлялися, або навіть без їхнього відома їх просто заміняли, тому що партія не зобов'язана пояснювати ЦВК, чому стається заміна. Вона має право відкликати свого представника і замінити на інший. І на їхні місця прийшли вже реальні, часто акули, які мають досвід у виборчому процесі роботи, які будуть 100% багатьма методами захищати інтереси штабу, з якого в конверті принесли оплату. Я маю на увазі, там, на які вони реально працюють на даний момент. Смішно виглядає, коли, знаєте, поважну людину, директора школи, найбільш престижної в великому місті, наш спостерігач запитує, чи давно ви почали поділяти анархічну ідеологію, і Директор школи ображається. Ну, хоча офіційно представляє цю політичну силу. Ну, тобто, на жаль, на цьому рівні кампанія зведена до абсурду, і всі це розуміють. І це призводить до дисбалансу. Це означає, що в ключовий момент рішення буде прийматися колегіальним органом. Це означає, що ніхто за це рішення індивідуально не сяде, не буде відповідати. Але, тим не менше, рішення буде прийнято таке, яке потрібно більшості.
Якщо ми бачимо вашими очима також те, що відбувається, то годі сподіватися, це в ідеалі, що ці вибори визнають.
Ну, я не можу говорити про визнання, невизнання. За місяць це така маніпуляція. Знаєте, я не знаю, чи визнаємо ми ці вибори. Тому що є ще багато ключових етапів, які варто оцінити, і день голосування, і підрахунок голосів, зокрема. Ці тенденції, які зараз прослідковуються, вони дуже загрозливі. Але зараз говорити, що вибори будуть сфальшовані, я не можу і не маю жодного морального права і підстав для цього. А от те, що є, на жаль, підстави для того, щоб боятися дня голосування, якщо дивитись по складу виборчих комісій, якщо зважити на зміну системи жеребкування на дільничній виборчій комісії, яка була прийнята за 5 днів до проведення цієї процедури, до початку проведення процедури, то це ж так просто не буває. Тому ми змушені зараз особливо загострити увагу на темі виборчих комісій, хоча це суспільству часто не цікаво. Це процедурні моменти. На питаннях адміністративного ресурсу підкупу, бо це дійсно загроза конкурентним і чесним виборам.
От ви даєте свої рекомендації, зокрема Центральній виборчій комісії, Верховній Раді, політичним партіям та кандидатам, правоохоронним органам, керівництву органів державної влади та органів місцевого самоврядування, Національному агентству з питань державної служби України, навіть засобам масової інформації також. Наскільки ця вулиця з двостороннім рухом, чи це все в повітря йде, всі ваші рекомендації і зворотнього зв'язку ви не отримуєте?
Ми часто не очікуємо зворотнього зв'язку прямо зараз і сьогодні, тому що ми не організація, яка там виникла під вибори і пропаде після виборів. А ми працюємо до виборчий, міжвиборчий період, і думаю, що цей закон він не буде існувати завжди. Про вибори всі прогнозували, що він на одну кампанію прийнятий. І ми дуже сподіваємося, що колись в Україні з'явиться виборчий кодекс. І якщо, наприклад, зважати на міжнародні інституції, які мають повагу, Венеціанська комісія, ОДІР, ОБСЄ, організації, які слідкують за виборчим процесом, законодавством, дають нам рекомендації, то ці побажання, вони від заяви до заяви, від виборів до виборів часто повторюються, тому що ситуація не виправляється. Але ключовий момент реформи, якщо буде політична воля на це, дасть можливість, зокрема, і ці рекомендації використати як Привід і ці звіти як показник того, що ця проблема реально існувала, її в законодавчому порядку потрібно уникати. Тобто ми рекомендації даємо, і ми сподіваємося, що ті, хто мають здоровий глузд, навіть в період виборів, можуть до них прислухатися. Зрозуміло, інколи навпаки зворотня реакція, як то там від Центральної виборчої комісії, яка робила заяву, що деякі експерти вважають недоцільним використання разової системи жеребкування. Ну, коли всі суб'єкти були одноразово прожеребковані на всі 225 комісій. Ми вважаємо, що це погана система. А ЦВК вважає, що 6,5 днів, як вони нарахували, вони не будуть жеребкування проводити. На нашу думку, ми живемо вже в 21 сторіччі, є багато інструментів і методів, зокрема і програмне забезпечення, яке дає можливість генерувати випадкові числа з заданих. Наприклад, всі суб'єкти будуть занесені в базу даних, і в порядку жеребкування на кожну окружну виборчу комісію 225 разів система згенерує випадкові числа з наявних суб'єктів. І це буде зроблено за годину. Чому, знову ж таки, система вибори, яка на сайті є, офіційний сайт, якби існує, а програмне забезпечення підготувати для проведення жеребкування не можна. Я не вірю в це. Головне бажання і завчасно продумати те, як це буде працювати. Тому що лінь, вона не виправдовує наслідки, які, на жаль, призвели використання цієї системи, до яких призвели використання цієї системи жеребкування.
У нас буквально менше хвилини залишається. Фактор гречки на цих виборах. Тому що ми говорили про кандидатів і їхні штаби, що вони витворяють зараз, так? А от ті люди, яким іти і опускати бюлетень в урну.
Я думаю, що, на жаль, фактор гречки працює, і підкуп виборців є другою проблемою в виборах, які ми фіксуємо по порушенням, по кількості. Знову ж таки, ця система працює, тому що вона, перше, ефективна. Попередні вибори, в тому числі місцеві, в тому числі київські, показали, що ця система працює, і тому кандидати, які будь-якими методами хочуть перемогти, вони вдаються до підкупу. А виборці, на жаль, частина з виборців вважає, що це нормально, тому що рівень цинізму цієї кампанії і взагалі політичних процесів в Україні дуже високий. І матеріальне очікування виборців від кандидатів таке саме високе, як очікування кандидатів від виборців просто отримати цей мандат, а потім про них забути. Тому, на жаль, це проблема просвіти виборців, це проблема економічного стану загалом країни і громадян. І це проблема часто нерозуміння довготермінових наслідків від продажу свого голосу, а вони дуже високі.
Тобто нарікати треба, перш за все, на себе, так виходить?
Підкуп – це двосторонній рух, і якщо хтось продає голос, то хтось його обов'язково купить. Поки голоса будуть продавати, на жаль, їх будуть купувати.
Дякую за розмову.
Дякую вам.